Добрий день. Продовжую деякі методичні рекомендації щодо вивчення мов, як мені здається, як це краще зробити. Так, мене, мене попросили зіставити спеціально окремо романські мови за складністю вивчення. Ну, це приблизно, як це, як це, як це зробив на минулих, минулому моєму відео, відео, де я зіставив деякі романські і германські мови. І так, якщо зіставити італійську, французьку, іспанську, португальську та румунську мови за трьома ознаками фонетика, граматика і лексика, то можна побачити, що приблизно це не є сто відсотків, звичайно, але якщо фонетично перше місце за легкістю займає італійська мова, далі йде, скоріше за все, румунська, далі іспанська, далі португальська, яка має спеціальні проблеми з носовими і також з редукцією голосних, і на п'ятому місці, скоріше за все, можна поставити французьку мову за складністю її вимови. За граматикою, за граматичними ознаками можна поставити на перше місце, власне, французьку мову з якимось яскраво вираженим аналітизмом. Далі, в другому місці я поставив португальську мову за складністю. Далі іспанська мова. Далі на четвертому місці італійська мова, бо велика, велика, велика кількість, великий рівень синтетизму серед дієслів. І на п'ятому місці я поставив румунську мову, бо є дуже великі проблеми з, в системі дієслів, з неправильними формами і так далі, з паралельними формами. І за лексикою я поставив на першому місці за вивченням е, італійську мову, далі французьку, далі румунську, бо є великий, е, шмат, великий е, пласт слов'янських мов, слов'янського впливу, далі португальську мову, в якій тільки тисяча арабських слів, і на п'ятому місці я поставив іспанську мову, в якій до чотирьох тисяч арабських слів. Так разом ми бачимо, якщо тепер зіставити всі ці числа, то найменша кількість за складністю виходить італійська мова, далі у нас іде французька, далі у нас поєднують е, третє місце, поєднують португальська та румунська мова, і на четвертому місці саме найскладніше виходить іспанська. От так, якщо подивитись за цими трьома критеріями, приблизно це не є, не є сто відсотків, але, на мій погляд, такими порадами можна користуватись, якщо порівняти між собою романські мови. Дякую за увагу.